А от в Брюсселі завершилися дводенні зустрічі союзників НАТО та партнерів, де серед іншого узгодили і майбутню підтримку України. На місці працює наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. З ним поговоримо більше. Богдане, вітаю тебе.
Питання.
А якщо підсумовувати основні результати для України цих двох днів у Брюсселі, Богдане, що б ти виокремив передовсім?
Ну, насамперед, з огляду на те, що ми почули щойно е, у зв'язку з новинами з Ізраїлю, це те, що міжнародна спільнота і, зокрема, партнери України у НАТО наполягають, що та увага, яка зосереджена зараз е, на намаганні ізраїльтян захиститися від угруповання Хамас, те, що відбувається на Близькому Сході, не означає зменшення підтримки України. Про це е, говорили фактично всі учасники зустрічей, а мова йде про засідання міністрів оборони тридцяти однієї країни НАТО плюс е, Швеції, а також напередодні учора відбулося засідання контактної групи з оборони України, так званого Рамштайну, де брали участь представники приблизно п'ятдесяти країн. І кожного разу з вуст багатьох ми чули про те, що ця увага не буде, так би мовити, розмита чи розділена, і що Україна буде залишатися під пильною увагою західних союзників, і допомога Україні не зменшується. І про це, зокрема, заявляв український міністр оборони Рустем Умеров, який вперше брав участь в роботі у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. І він, зокрема, наполягав на тому, що є чіткі плани, зокрема, на найближчі місяці і на зиму, а також плани на подальшу перспективу.
Все, що потрібно нашим Збройним силам і силам оборони, ми вже маємо. А зараз, ви знаєте, ми продовжуємо свій контрнаступ. А все, що від нас вимагають сили оборони, ми забезпечуємо як летальне, так і нелетальне. І в цьому наш, наш план був з партнерами ще раз пройти цей зимовий період, на три місяці розпланувати постачання, тобто є commitment і deliveries, подивитися, що ми, які commitment и отримали і які deliveries вже маємо на ці три місяці. І з того, що ми бачимо з commitments, дуже багато чого ми не очікували, навіть є позитивні commitment и. З deliveries, те, що у нас зараз працюють наші і Збройні сили, і сили безпеки і оборони, ми отримуємо вчасно. Тобто і цю спроможність нарощуємо. Тобто зараз вже планування буде переходити на середньострокове і довгострокове, і те, що наші партнери хочуть з нами пропрацювати.
От в контексті цього довготривалого планування, Богдане, вчора говорили так само і про формування груп, так званих коаліцій з технологічної підтримки, розмінування, розвитку повітряних сил. Як саме, на думку партнерів, це може зараз зробити допомогу України більш ефективною?
Говорили про групи, е, говорили про довготермінові плани, наприклад, е, плани спільного виробництва зброї е, України з західними фірмами. Коли йдеться про групи, то очевидно, що мова йде про розподіл цієї величезної кількості, близько п'ятдесяти держав, як я вже було сказано, залежно від можливостей, залежно від зосередження зусиль у певних напрямках. І ми говорили багато про так звану танкову коаліцію раніше, тепер про це чути менше. Власне, цими днями у Брюсселі більше ми чули про коаліцію щодо постачання Україні літаків еф шістнадцять, і Сполучені Штати заявили, що будуть брати активнішу участь у цій, у цій коаліції, в якій досить активно досі діяли такі країни, як Нідерланди і Данія. Про Литву було сказано, що це одна з держав, яка активно себе проявляє у групі, що буде допомагати е, Україні з розміновуванням. І, наприклад, Люксембург і Естонію е, назвали країнами, що будуть зосереджені на допомогі, на допомозі Україні з інформаційними технологіями і кібербезпекою.
Цікаво, Богдане, знаєш, ти вже також згадав на початку так, що а, союзники запевняють, що можуть підтримувати одночасно і Україну, і Ізраїль. Втім, зараз серед багатьох українців є занепокоєння, що ситуація на Близькому Сході може принаймні на цей момент трохи відволікти увагу західних партнерів від України. Ти в штаб-квартирі НАТО, за твоїми враженнями з того, що ти чув, що ти бачив на місці, чи є дійсно підстави зараз для таких занепокоєнь?
Ну, власне, варто пам'ятати, що окрім величезної російської війни в Україні і е, тої е, несподіваної, очевидно, неочікуваної е, війни в Ізраїлі, фактично, е, ми маємо інші проблеми, на які е, НАТО, зокрема, змушене звертати свою увагу. Ми повідомляли у цих програмах, зокрема, про загострення в Косово. Так само НАТО відповідає за певні операції у Боснії і Герцеговині. Дуже серйозно на порядку денному зараз стоїть питання, що сталося з газопроводом між Фінляндією та Естонією. Тобто Напевне, можна з певністю лише говорити про, про те, що непевність буде залишатися завжди, про те, що е, світ складний, певні конфлікти е, будуть, будуть виникати, і е, група країн, зокрема е, об'єднані в НАТО, будуть змушені якимось чином реагувати. Але наразі е, йдеться про те, що російська війна проти України е, це все ж таки е, не те, що ми бачимо на Близькому Сході. Тобто потреби Ізраїлю, коли йдеться про військову потугу, очевидно, не такі, якими є потреби України. Є, можливо, деякі там, як то можна сказати, перетинання у потребах, наприклад, протиракетної оборони, але, знову ж таки, Ізраїль, коли йдеться про військову потугу, то ніхто не має сумнівів у тому, що ізраїльська армія не потребує якихось ключових елементів допомоги, чи що ізраїльській армії бракує зброї. Натомість війна в Україні триває вже майже два роки, і потреби, потреби України у тій ситуації, очевидно, трохи інші.
Абсолютно, Богдане. Дуже дякую тобі за твій аналіз із Брюсселя. З нами на зв'язку був Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент.